Просили люди показати, як я обрізаю малину. Обріз... Показую, як на зиму. Так само, точно так само, якщо ви не встигли на зиму, обріз з ранньої весни до розпускання бруньок можна так само обрізати. Ось дивіться, я маю тут молоденьку малину, таку рядочок собі посадила, обновила, бо стара вже була дуже стара. То молоді пагінці. Ці ще цього року не родили, я їх отако обрізаю кінчики. Вона буде пускати галузяки по сторонах, вже на другий рік будуть ягідки. Можете вище, залежить, біля чого там ваша та малина, може маєте якісь кілочки підв'язуєте, то вже собі виберете висоту самі. Я собі, я знаю, бо я знаю, що вона розростеться високо, то я обрізаю так, як моя малина.
А обмотувати треба на зиму?
Ні, я не замотую, не підгортаю, не, не... Це із весни просто добре удобрити треба. Обробити добре ґрунт і, і обробити. І чимось удобрити, чи мінеральними, чи органічними добривами, щоб вона, щоб краще ягідки, щоб був кращий урожай. А тепер от я дивлюся, де стара.
Стару треба вирізати?
Повністю, повністю попри корінь.
Стару, так?
Так, з них вже нічого не буде.
Ага.
А нічогісінько. Вона вже навіть буває, що вона суха, що можна навіть, що можна навіть обламати. Я не хочу, бо воно зрушується корінь. Не цей. Просто попри землю, отак стару, бачите? О, вона вже мала гілочки, вже мала ягідки на собі. Я вже чубчики позрізала, а то що так донизу не дійшло мені було, бо я не мала чим. Ото, бачите, старе. По ньому видно, що сухе.
Тобто старе вирізаємо.
Старе вирізаємо, а молоденьке, зелененьке лишаємо. Тільки обрізаємо так, щоб як нам пасує, як ми собі хочемо, яке воно має бути зависоке. Воно потім розростеться і буде ось таке воно буде високе. А може і вище.
Угу.
У мене біля паркана треба буде потреба, то я її підв'яжу собі. І так, от, так роса. Можна зараз можна навіть садити. Брати відводки, собі відкопувати і можна садити собі грядочку розбивати.
А яка відстань між малинками, якщо садити?
Робити таку борозду глибшу трошки, і десь так, я знаю, ну, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Щоб був рядочок, хочете більше рядків, теж широкий, щоб був прохід, тим більше, що малина пускає відводки потім, їх потім можна відкопувати і собі досаджувати, більшу грядку робити. Ось так. Вже похолодало трошки вечором. Ще трохи попрацюємо, повиносимо трохи. Ще бур'янців всяких сухих повизбираємо. Йдемо відпочивати. Дай Боже вам всім доброго відпочинку. Завтра неділечка. Відпочивайте. Готуйтеся до святої неділечки. Будьте здорові.